Хотілося б запитати у Ігоря Петровича думку його про легалізацію зброї. Хоч наша країна і миролюбива, і зброя повинна була бути у нас тільки для навчання військових або на полюванні для чоловіків. Але зараз такий час, що іноді зброя повинна бути і для захисту особистості.
Дякуємо, пані Жанно. Дамо можливість більше говорити Ігорю Петровичу.
Дякую.
Тема, яка неодноразово обговорювалась, і ви неодноразово її коментували. Прошу.
Дякую за запитання. Це дуже важливе питання із історичної точки зору нашої української історії і також із сьогодення. Я виступаю за цивілізовану легалізацію зброї. Історично українець – це перший професійний воїн 17 століття, це перші фермери. Я в свій час був на дипломатичній роботі в Сполучених Штатах і в Швейцарії. Ви знаєте, що в швейцарській армії служить всього десь 50 тисяч військовослужбовців. Але це сама велика резервна армія Європи.
Всі мають карабін вдома.
І фактично йде тренування кожний тиждень. Гарна швейцарська сім'я, вона відпрацьовує навички, в тому числі із застосуванням зброї. Ця зброя храниться у них в домі навіть знаходиться. Але підхід досить є прецизійний. Зброю отримують тільки ті, хто законослухняний громадянин, фізично здоровий, який зареєстрований і він приймає участь в підготовці до національної самооборони. В Сполучених Штатах, ви знаєте, також я був дипломатом там American Rifle Association. Жоден президент не спробує виступити проти цієї організації, у нього шансів не буде просто обратись президентом. Навіть є таке прислів'я, що Бог створив всіх різними і нерівними, але тільки полковник Кольт урівняв людей в Америці. Але в рамках сьогоднішньої України, ну, безумовно, до цього підходити дуже треба прискіпливо, в якому вимірі. Всі люди, які мали кримінальне походження, колись були за ґратами, люди, які мають психічне відхилення, це повинна бути дуже чітка система регламентації, хто має право на придбання, реєстрацію зброї. І завершую. На сьогоднішній день, на жаль, в Україні дуже багато вже зброї, яка прийшла з АТО. Питання її легалізації – це також дуже важливе питання.